І знову ми повернулися до студії для того, аби представити вам наших поважних гостей, котрі до нас завітали із Рудківської гімназії. Тож вітайте у нашій студії Мазуркевич Наталія, заступник директора з виховної роботи, Когут Микола, тренер футбольної команди, та Наталія Горбачик, психолог. Доброго вечора вам і також найповажніші гості – це футбольна команда.
Доброго вечора.
Привіт, хлопці.
Добрий вечір, власне. Е, говоритимемо про Рудківську гімназію і про її перемоги, власне, і про особливості навчання в ній, але почнемо все ж таки з перемог, адже вже ми заявили цей кубок на початку нашої програми. Я думаю, що усім цікаво, яким чином ви його здобули, власне, спільними зусиллями, і що це було. Це був турнір Міні-Євро дві тисячі дванадцять. Це високий рівень, я так розумію, е, взагалі змагань. Розкажіть, будь ласка.
Е, Так, дуже на високому рівні пройшов цей турнір, і завдячуючи співпраці Рудківської міської ради і Рудківської гімназії, яка має в Польщі і поза межами Польщі в теренах Унії Європейської співпрацю, нас е, запросили на цей представницький турнір, в якому були всі шістнадцять країн, які приймали участь в Євро дві тисячі дванадцять. В нашій групі були команди Швеції, Англії, Франції, та як на дорослому чемпіонаті. Нам вдалося в групі всі здобути перемоги. В чвертьфіналі ми подолали дуже сильну команду Португалії, в півфіналі команду Іспанії, і фінальна гра склалася для нас початок трошки невдало, але зробивши певні перестанови, нам все-таки в серії післяматчевих пенальті вдалося здобути перемогу.
Ну, насправді ми вас вітаємо.
Ну, звучить все як в справжньому футболі.
Ми дуже пишаємося, що до нас ви завітали з вашими вихованцями.
Як сприймали вас організатори і, власне, самі учасники?
Дякую. Е, організація,
Тобто Україна, напевно, мало відома в таких колах.
організація турніру була на надзвичайно високому рівні. Надзвичайно високий рівень. І поза межами цього турніру були певні і екскурсії, так що діти дійсно побачили, як проживають діти на теренах Унії Європейській, і вони були дуже задоволені. Боротьба була надзвичайно серйозна, тому що рівень команд був дуже великий. Але завдячуючи тій праці, яку ми робимо, і що ми, незважаючи чи тридцять градусів морозу, чи плюс тридцять, у нас тренування не може таке бути, що немає. Чи в залі, чи на вулиці, але круглий рік ми займаємося.
Тут склад який був у, на, на турнірі?
Переможний склад, так?
Так, тому що цей турнір не був на великому полі, а був п'ять в полі і шостий воротар. Це от велике поле п'ятдесят на сто чотири розділене на чотири частини.
У вас є ще додаткові гравці, які тренуються?
Угу.
Однозначно. У нас задіяно в гімназії є від п'ятого класу по одинадцятий клас. Тільки вони розділені на певні вікові групи.
Давайте капітана команди запитаємо.
І це така збірна, я так розумію, так?
Це гімназійна команда.
Як капітана звати?
Лазорко Максим.
Максиме, дуже приємно. Як, як, як дався турнір? Що було, було вам важко, от, хлопцям, як перший раз, нова ситуація, до чого треба було звикати? І що було приємно?
Ну, було приємно, що ми зустрілися з багатьма командами, ми, ми познайомилися з багатьма хлопцями, ми з, з ними здружилися. Було приємно, що вони спілкувалися з нами, допомагали нам. Але ще хочу подякувати нашій гімназії, директорці Галині Михайлівні, нашому тренеру Миколі Івановичу, які сприяють в розвитку культури та спорту. Ну, на турнірі надзвичайно було не, не так легко грати. Були команди і слабші, і сильніші, але ми поборолися до кінця і виграли цей турнір.
Ви молодці.
Як, як вважаєш, за рахунок чого? Що, які у вас плюси, сильні точки в команді?
Ну, ми всі дуже хотіли виграти цей турнір, старалися, нам тренери допомагали, підказували в іграх, і ми виграли.
Угу.
Чи підтримуєте стосунки із своїми новими друзями зараз?
Так, ми по інтернеті з ними спілкуємося.
Угу. Тобто це ще таке міжнародне розширення кола.
Вивчення англійськ... Вивчення, поглиблене вивчення англійської мови в гімназії допомагає тут?
Так, ми, ми могли спілкуватися на англійській мові з багатьма хлопцями. Ну, так, із, з Польщі ми з хлопцями спілкувалися теж.
Угу. Ти ким взагалі в майбутньому мрієш стати?
Я в майбутньому мрію стати футболістом, як і всі хлопці мого віку.
Угу.
Ну, футбол – це нелегкий вид спорту. Треба, треба мати добру фізичну підготовку, повинно стар... потрібно старатися, бігати багато. Ну, і так.
Ну, але все ж таки мрія бути футболістом, так? Давайте ми запитаємо от кожного з хлопців. Назвіться, будь ласка, в якому класі гімназії ви вчитеся, так, по черзі, і ким мрієте стати так само?
Але чесно.
Так.
І навіть якщо скажете, що не мрію стати футболістом, тобто нічого вам за це не буде.
Хіба двадцять віджимань та відпілатесу?
Давайте почнемо з вас.
Потім <laughs> з тренером.
Назвіться.
Ну, мене звати Остап, я вчуся в десятому класі. Ну, я мрію стати також футболістом.
Угу.
Мене звати Василь, я також вчуся в десятому класі. Ну, я не мрію стати футболістом, я мрію стати юристом, але я хочу також пов'язати своє життя з спортом, тому що це дуже важливо.
Будеш спортивним юристом.
Так.
Мене звати Олександр. Я теж би хотів стати футболістом, але не знаю, чи так складеться.
Але Так.
Мрії такі є. Прошу.
Я Ігор Лазорко, брат капітана. Ну, теж в дев'ятому класі мрію стати теж футболістом, ну, і бути на великих турнірах.
Скажи, будь ласка, от брат капітан, він тебе підтримує, чи любить покерувати, чи як у вас складаються відносини?
Ну, та відносини у нас хороші, ну, на полі один одному підказуємо, ну, вміли зігратися в пас, так само, як всі інші хлопці.
Угу. Угу.
Так, я Роман, навчаюся в дев'ятому класі, мрію стати юристом, але проте воно не заважає мені моя мрія стати відомим футболістом.
Логічно.
Мене звати Юра, я хочу стати воротарем найкращим.
Угу.
Це кращий воротар турніру.
Так, до речі, про воротаря, так.
Ти є голкіпер.
Це вже є твоя мрія.
І, і вже є голкіпером, власне.
В принципі.
Мене звати Калапуз Олег, я хочу стати найвідомішим футболістом світу. Хочу бути схожим на Кріштіану Роналду.
Може, нам варто зараз вже автограф брати?
Я думаю, що так, <laughs> що десь вартує.
Потім зросте в ціні.
А глядачі, якщо не встигнуть, то вже до Рудківської гімназії хай під'їдуть. Прошу.
Мене звати Шика Володимир, навчаюсь в десятому класі. Ну, хочу стати дизайнером, але надаю перевагу, ну, спорту, але, ну, підтримую таку організацію, як воркаут, тобто віджима-, віджимання на турніках, підтягування, е, ну, е, вправи зі штангою і так далі. Також.
Я зрозуміла.
Будеш
Напевно, хочеш здизайнувати нову форму для вашої команди, так що тренери беріть собі <laughs> на замітку.
форму, нові конструкції турніків, нові сидіння для глядачів, все, що можливо з цим пов'язати.
Ну,
Та це ж класно.
Спорт можна всюди застосувати.
сподіваємося, що так, що мрії збудуться все ж таки, так. Навіть якщо не вдасться стати відомим на освіт журналі... журналістом, це вже
Журналістом ніхто не хоче бути.
футболістом.
<laughs>
Спортивним журналістом, який їздить по цілому світі, до речі, може освітлювати футбольні матчі.
Так, до речі, так само.
У нас тут є колеги недалеко в редакції, можемо вас познайомити.
Так, надзвичайно цікаві також.
Вони, до речі, до вас сьогодні поза ефіром приглядалися.
Отож, давайте поговоримо не тільки про турнір, а ще й про саму Рудківську гімназію. Чим вона надзвичайно цікава, які є особливості викладання, власне, в неї. І мені здається, що оця, оця спортивна перемога, вона вже є таким певним рівнем одної сторони виховання, а є ще інша, є ж загальноосвітня, я так розумію.
Так, звичайно, наша гімназія – це дуже молодий заклад, так як був заснований у двотисячному році.
Угу.
І перевага в тому, що в нас вчаться обдаровані діти. І кожна дитина – це є особистість, і кожна дитина має якісь свої вподобання, свої захоплення. І нема в нас таких дітей, що ми б сказали, не обдаровані.
Угу.
Гордимося своїми дітьми, їх не так багато, в нас є сто шістдесят дев'ять всього дітей, але вони не тільки з Рудок, у нас діти навчаються із Городоцького району, із Самбірського, окружних сіл, які оточують наше маленьке містечко.
А звідки вони є? Вони самих Рудок? Це конкурсний відбір у вас? Угу.
Конкурсний відбір, так, ми е, екзамени складають діти з математики, з української, і кращих дітей ми беремо в свій заклад.
Угу.
Але гімназія наша дуже маленька, така тісненька, як рукавичка.
Угу.
І зато діти всі дуже дружні, ми всі один другого знаємо, всіх в лице, по прізвищу.
Угу.
І тому діти такою дружною гімназійною родиною живуть всі.
Угу.
М, Які є особливі, можливо, предмети, можливо, курси якісь е,
І, е,
Спеціалізація, або, можливо, ви плануєте, взяли курс на щось.
спеціальні такі, так, унікальні?
в нас, ми поки що взяли курс на міжнародний рівень, так як ми часто подорожуємо. Наші діти бувають за кордоном, у нас існує європейський клуб, і е, діти хочуть подорожувати, тому в нас вивчається англійська поглиблено, у нас є факультатив польська мова, у нас є німецька мова, де діти вчаться вільно спілкуватися і можуть свої знання застосувати вже за кордоном, коли ми буваємо в Європі.
Угу.
А ми дуже часто їздимо, ми бували вже і в Австрії, і в Угорщині ми були, і в Чехії, в Польщі ми дуже часті гості, і поляки так само приїжджають до нас.
Угу. Це якісь спеціалізовані заходи, чи це освітня така подорож університетами?
З поляками в нас освітня.
Угу.
А по Європі ми поки що так подорожували, тільки милувалися гарними місцями, краєвидами, архітектурою.
Угу. Ну, також вже якийсь певний крок і, і мовні вправляння, так би мовити.
Так. Так.
У мене є питання ще до психолога. Чи діти стикаються з якимись труднощами? Адже стільки багато їм спілкування, стільки багато їм треба вчитися. Чи ви цього не помічаєте? То в чому заключається ваша робота?
Е, Ви знаєте, гімназія «Акцент», як ми, ми вже сказали, в нас є, вона дуже тісна, тому і ми є в тісному сту-, в тісних стосунках. Е, не можу сказати, що в нас існують дуже великі проблеми, в нас всі дуже дружні, навіть є індивідуальна є, але знаєте, от, е, е, гімназія – це наш другий, е, дім, так в нас є от
Але кожна дитина індивідуальність, і цей конфлікт індивідуальностей також.
Угу.
наша така фраза, і ми вміємо допомагати один одному. Це не тільки от вчителі, чи, але й вчитель учневі, учневі, учень вчителю. Навіть в нас є тісна співпраця з батьками, вони нам дуже допомагають у всьому, як матеріально, тому ж, тому в нас як таких конфліктів, от, проблем не існує.
Психологія і, і спорт.
Це мусить тішити.
Е, інтенсивні заняття спортом, вони спалюють стрес, е, якісь проблеми психологічні, чи вони деколи додають? Признавайтесь чесно.
Е, я думаю, що спа-, спалюють, але розумієте, от, е, мені здається, от наша команда ще перемогла тим, що ми дуже сильно вболівали за нею, правда?
Отже, так, прагнення до перемоги.
Був страшний дощ, а ми з тими парасольками так кричали, то я думаю, що
Угу.
Що нам заздрила вся округа.
<laughs> нам, та, нам всі заздрили, тому я думаю, що ми їх підтримали. Дуже добре.
Зрозуміло. Інші команди просто почули, подумали, боже, з такою підтримкою, куди нам тут вже до тих воріт?
Це як то в Спарті, хто найголосніше кричав, той переможець, так, Василь?
Так.
Зрозуміло. Е, Чи плануєте ви, власне, розширюватися гімназію, можливо, збільшувати кількість дітей? Чи наразі працюєте от таким складом?
Ні, звичайно, звичайно, ми мріємо, хоч в нас такі спортивні досягнення, але в нас немає свого спортзалу, ми орендуємо спортзал.
Ну, але ж, напевно, мрії все ж таки є.
Але це нам не заважає, як ви бачите, досягати таких перемог.
Боже, як завжди, попри все, ми перемагаємо, а не завдяки чомусь.
Так. Але ми мріємо, що в нас буде добудова, і нам обіцяють, і вже почали робити проекти, що в нас добудують актовий зал, добудують спортивний зал.
Угу.
У нас вже почали добудовувати санвузол цього року. Так що ми сподіваємося на краще, що все-таки буде.
Угу.
Бажаємо вам двох спортзалів.
Так.
Дякуємо.
Найближчі плани, які ваші? Тобто вже кудись виїжджаєте десь найближчим часом? Якісь конференції, так?
Італія.
Ми хочемо, організовуємо зараз поїздку в Італію, конкретно Венецію. Хочемо побачити і
Угу.
Хто поїде з вами? Молодші діти, старші?
Ну, всі бажаючі, хто хоче.
Угу. Долучаються до подорожі.
Так, так, долучаються до подорожі. Звичайно ж, наші подорожі завдяки батькам і підтримка фінансування – це все батьки наші.
Угу.
Мусимо побажати вам успіху, ще більших спортивних досягнень, і, можливо, не лише у футболі, але в якихось інших ваших пріоритетних напрямках.
Зрозуміло, що ж.
Дякую.
Так, до речі, ми от не згадали, згадали верніше про кращого воротаря турніру. Скажіть, будь ласка, кілька слів про це. Як визнали нашого воротаря?
Е, Значить, там був особисто головний тренер футбольної команди «Вісла Краків» і його президент футбольного клубу на фінальній зустрічі.
Угу. Угу.
І вибирали в кожному амплуа особисто вони.
Угу.
Ми до цього нічого спільного не мали. І, власне, наш Юра Сиць,
Які показники для якісного воротаря?
що він після матчевих пенальтів виручив нашу команду, і вона перемогла.
І більшість лапок.
Це був найважливіший показник.
Фіху!
Так, вау!
За результатами, зрозуміло.
Найважливіший.
Куди далі збираєтесь?
І ще я хочу, якщо можна, хвилиночку, що скористуючись, можна так сказати, тим, що ми в останніх чотири дні тільки знали, що ми там запрошені. Тому я хочу сьогодні при нагоді ще подякувати працівникам Львівського консульства, які пішли нам на зустріч і на протязі трьох днів зробили дітям візи.
Угу. Угу.
Дуже хочу їм щиро за це скласти подяку. Подяку нашому рудківському голові міському, який всесторонньо допомагає тій співпраці міжнародній, який допоміг нам в тому виїзді. Депутатам районної ради, депутатам обласної ради, які також долучилися до цього виїзду, і ми великим, гарним, комфортабельним автобусом змогли поїхати і гідно представити Україну.
Ми вам бажаємо, щоб це був зовсім не останній раз, коли ви великим, гарним, комфортабельним автобусом, можливо, навіть літаком, е, помандруєте на якісь якісні змагання і привезете нові нагороди.
Вау.
Дякую.
Так, ну і з тими нагородами обов'язково до нас поділитися з ними, власне, для усіх глядачів нашої програми, а також, аби вся Львівщина і не тільки, вся Україна знала про те, що є в нас такі хлопці, є в нас така гімназія, яка перемагає у спорті, а також навчається і навчає гідно своїх учнів. Дякуємо за те, що завітали сьогодні. Далі ми вам пропонуємо е, також сучасне мистецтво, але воно, так би мовити, виїзне сучасне мистецтво, воно більше музичне сучасне мистецтво. Йдеться про фестиваль. Зараз ви його побачите, а потім зустрінемось. Популяризація усього українського від музики до національних строїв та відбудова давніх пам'яток